Тут вже сьогодні гарний ранок. Тут вже красивий. Такий приморожений, притрушений трішки морозцем. Дуже гарний. Дихається значно легше, значно вільніше, ніж ото коли пасмурно. А звуки як чути. Он десь собаки гавкають. А такий гул стоїть, наче то не знати, яка собака гавкає. Чотири роззяви, інакше не скажу. Цієї ночі ночували на вулиці, решта, чую, кричать в хліві. І то такої кричать, <laughs> а я ще подражнюся. Ці вже їдять, а ті кричать. Щось не можу зрозуміти, що цим качкам дало то наше з Юрою обрізання крил. Тільки що так якась над головою вилетіла. А ну, як будете? Як будете злітати? Бо ті он крутяться, крутяться. О, що наробили. Петух. А ні, не летить, злазить. <laughs> Значить, дало. Тому яка так випадково. Може, яку просто пропустили, крил не обрізали. Ці, дивіться, чимчикують один по одному. Хоп-хоп-хоп. Ну, ці як відчували, що морозно буде. О, все. <laughs> А, якої всі дружно. Майже дружно. Що, красунчики, налітались. Налітались, повсідались. Щось там собі гугукають. Але ж тако чуєте, чуєте? Роблю зажарку на борщ, а в голові ото уже тако чується. Недостатньо червоний, то не борщ. А де м'ясо? М'яса нема, хіба то борщ? А чуєте? Чуєте, я тако думаю собі. А як борщу хочеться, а м'яса немає, то мені що, кусок стегна відрізати чи борщу не варити? От хоч навіть і шкваркою, то все одно ж борщ. Ні, почнеться зараз, почнеться ці коментарі. А, башмак, що ти ото жопом сів? Повертайся. Повернувся, повернувся, скажи добрий ранок.
Давай, де ти?
Виймай!
Кажи, добрий ранок. Юра, пішли борщ їсти.
Він без м'яса.
Звідки ти знаєш?
Бо знаю, бо ти не хотіла курки рубати.
Ага, да, курки рубати. Коли це я її рубати маю, мені на роботу треба йти. Я тако холодильника відкриваю, дивлюся, миша висить. Думаю, не буду чіпати на борщ.
А рано в 5 часов встати.
5 часов?
Да.
Ти що? У мене що, корова в хліві?
То йди й їж сама.
А, м'ясом без м'яса, але сидить, тріпає. Ну все, нагодувала, сама під'їла борщику і на роботу. Сподіваюся, день буде робочий такий самий гарний, як він гарний на вулиці. Таке гарне сонечко.